Вітаю всіх! Ми з вами не встигли оговтатися від ковіду, до речі, так і не зрозумівши, що ж це було, бо статистика по смертях від цієї фейкової хвороби чи епідемії частіше робилися за рахунок брехливих довідок про смерті. І от тепер влада нам запропонувала нову страшилку у вигляді блекаута. Це коли взимку відключається повністю електроенергія і люди замерзають, люди дихають фекаліями, а по вулицям тече лайно разом з водою. Про це розказує нам Кличко кожного дня, про це розказує нам обласна київська влада, і зараз вже до них підтягнулися державні обласні адміністрації інших регіонів. Катастрофа, жах. Люди не знають, що робити. Вони бігають по магазинах, скуповують свічки, генератори, теплу білизну. Суспільство знаходиться на межі паніки. А влада продовжує нагнетати обстановку. Телемарафон вже перетворився на якусь жаровню. Його ведучі вже не знають, як знайти ті слова, які остаточно перелякають українців, і ті махнуть рукою і скажуть владі, та роби ти вже, курва, що хочеш. Київська влада заявила про те, що вона готовить Київ до евакуації. Куди? У вас що, є куди евакувати? Я питаю у Кличка. Як ти будеш цим займатися, якщо ти не зміг зробити елементарного, забезпечити киян бомбосховищами? Якщо ти в перші місяці повномасштабного вторгнення не організував роботу аптек, банків, магазинів? Куди ти преся? Про що ти тут кажеш нам, що ти щось зможеш для нас зробити? Тим більш евакуювати три мільйони мешканців столиці. Що характерно, в телемарафоні у якості головних експертів виступають працівники ДТЕКа. Вони нам розказують про те, що енергомережа просто якось сама вимкнеться, бо там дуже хитра автоматика і ніхто нічого зробити не може. І тоді, ну, українці, вибачайте. Знаєте, як в тому анекдоті про лошадь, ну не змогла я. З екранів телевізорів ллється банальна брехня, як завжди. Для довідки, щоб ви розуміли, українська енергосистема будувалася за часи ес ер ес ер. Тоді все будувалося по принципу «а якщо завтра війна?». Тому сучасна енергетична система України має декілька рівнів захисту. Її не можна просто так десятью шахідами вивести з ладу. Для того, щоб ми з вами, українці, відчули, що у нас порушена система енергопостачання, Росії потрібно вражати щодня сто п'ятдесят максимум, а мінімум сто цілей критичної інфраструктури. І робити це без вихідних. Уявляєте, скільки потрібно їй запускати щодня ракет, щоб сто-сто п'ятдесят ракет долітало до цілей з урахуванням роботи нашого П П О. Більше тисячі. Максимально, що вона запустила, якщо я не помиляюсь, там більше вісімдесяти ракет. Зараз бувають в Києві такі дні, що ми взагалі не чуємо воя сирени. А якщо прилітає, то долітає до конкретних об'єктів, ну, по декілька ракет. Для енергосистеми це як укус комара. Для нас, українців, це трагедія. От я зараз з вами спілкуюсь в Києві, а воно може прилетіти з окна. Але ж для держави і забезпечення її енергетикою це не критично. І виникає питання, а відкіля у нас взялась така розруха? Тим більше Міністерство енергетики заявило, що після останніх ракетних ударів, масових ударів, критичних пошкоджень інфраструктури нема. Ведуться ремонтні роботи. Все працює. А влада продовжує істерити, накаляти обстановку. У людей підвищується тиск. Серце переходить в режим жорсткої аритмії. А влада все накручує, накручує, накручує. По такому принципу працювали в дев'яностих бандити. Вони спочатку лякали комерсанта, доводили його до стану, коли його вже починало трусити, а потім запропоновували йому допомогу за його ж гроші. Після того, як все закінчувалося, вони потирали руки і не забували сказати крилату фразу «Без лоха и жизнь плоха». Зараз ми, українці, переживаємо період оцього перелякування. Влада, як справжня братва, доводить нас до стану, коли ми будемо згодні на все, аби припинилося оце жахіття. Але є ще одна деталь, про яку влада вперто мовчить. Всі обленерго України є приватними підприємствами. Вони мають приватного власника. За умовами приватизації власники повинні забезпечувати енергетичну безпеку держави за рахунок своїх прибутків. Ми кожного місяця сплачуємо Ахметову і іншим власникам обленерго і ТЕС просто космічні суми. Але ж з огляду на те, що зараз відбувається з енергосистемою України, ми бачимо, що вони не вкладають ці гроші, вони не хочуть ділитися з державою своїми прибутками, розвиваючи свою ж інфраструктуру. Вони намагаються це зробити знову за наш рахунок. Так же, як Ахметов колись за наш рахунок вкрав вугільну галузь, потім за наш рахунок з бюджету модернізував її. А тепер же за наш же рахунок тримає нас на колінах і постійно шантажує державу, тому що він монополіст.
Ця постанова зараз розігрується з нами тільки для того, щоб відволікти нашу увагу від того, як слуги олігархів в парламенті проголосують за зміни до бюджету і наріжуть многомільярдний ломоть з державного бюджету для Ахметова і інших власників обленерго і ТЕСів. Саме для цього влада використовує телемарафон ведучих, політиків, говорящих голів. Саме для цього вона нам бреше, розраховуючи на нашу з вами наївність. Тепер Ахметов і йому подібні в якості братви потирають руки, дивляться на нас, і от-от вже прозвучить та крилата фраза «без лоха и жизнь плоха». Вони всі стоять на старті до шалених баришів, які наріжуть їм їх слуги. І все це відбувається при мовчазняній згоді президента. Фактично він своєю бездіяльністю підігрує відвертим бандитам. Правоохоронні органи мовчать. Всі розуміють, що відбувається. Всі чекають на бажаний хруст купюр в своїх кишенях. Тому що слуги олігархів за себе не забувають. Вони обов'язково враховують і свою малу долю у вигляді відкатів. Виграють всі: і політики, і олігархи, і міністри, і офіс президента. Бо вони з цього годуються. Програємо ми. І так відбувається вже на протязі, ну, двадцяти років, це точно. Тому розуміємо, що вони роблять, не панікуємо. Потрібно про це говорити вголос для того, щоб нас почули наші західні друзі, бо українські аморальні політики їм розповідають казки про те, що декілька шахідів повністю розбили енергосистему України. І тепер потрібні гроші. Або Захід давай гроші, або ми їх візьмемо в нашому бюджеті. Звичайно, ми не зможемо впливати на цю ситуацію жорстко, конкретно і безкомпромісно. Але ж, якщо ви будете поширювати це відео, якщо ви будете приймати участь в обговоренні цих питань, якщо ви будете показувати, що ви не байдужі, ви розумієте, що відбувається, нас почують, і головне, оці всі блатні, оця вся братва, вона дуже швидко здується, бо вони як щурі, які бояться єдиного світла. А в нашому випадку правдива інформація – це і є світло, яке ми на них направляємо, від якого вони біжуть по своїм норам. На цьому у мене все, друзі. До побачення.